Указує нам житіє святих іще мученицю Христину, котра із юності, з дванадцяти років, уже показала таку поведінку чистоти і святости, що коли їй предложили руку, тобто вийти замуж, великі славні того часу, вона сказала: ні, я не хочу. А отець її, увидів її красоту, рішив її зробити жрицею, тобто то та, котра буде оті всі капища обслужувати, а обично в тих капищах і потім робилися всякі блуди. І от явився ангел Господній Христині і сказав їй учення Христово, що таке чистота, як вона важна для спасіння душі, як вона важна для того, щоб тільки в чистоті серця і ума зберігається подлинна красота дівчини і хлопця. Можна ся намалювати, накрутити, накраситися, накласти на себе много украшень. Ну, то все буде призрачно. Важно, що настояща красота – це красота серця і душі. Христина то прийняла. І коли там лишили її в капищу, поперевертала то все, оті фігурки, а сама подумала, які вони безпомочні, а Бог сотворив небо і землю. І потім у житті описано, якими ужасами, як отець рідний, так мати рідна, і збивали Христину, накручували мучителів, іного просили. Найся верне від християнства і най стане язичниця, безбожниця, пустельниця, блудниця. Най буде, лиш би не пішла до церкви во спасіння душі. Ми знаємо, що були случаї, коли дітки утікали з нецерковної сім'ї в школу духовну або ставали дітьми віруючими. І ми маємо сотні случаїв, коли і батька безбожника, і мамки безбожниці, вдруг дітки почувствували сладость духовної радости, пішли до церкви. І довгий час батьки з ними воювали, но із них потім порозуміли своє безуміє. Но нині батько з матір'ю в'єдно з мучениками мучили ужасно Христину, накінець зарубали її мечом. Но що произошло в період мучення? Три тисячі людей, взирая на подвиг юної християнки, молоденької, дванадцятирічної, Три тисячі людей об'явили себе християнами. Вот що робили подвиги мучеників. Їх мучення, терпіння не були безсмисленні. Господь через такі мучення відкривав їм двері в Царство Божє, а ще три тисячі людей послідували за Христом. Церков споминає благоверних князей Бориса і Глеба, любимих дітей князя Владимира. Інтересно, що в їх життю написані такі нотки їхнього життя, но много вещей пропущено. Так сказано в житті, которое читаємо, що Борис і Глеб получили хороше образование, освіту. Но откуда? В Києві не було школ. Київ не був ще просвіщений тоді православ'ям і школ не мали. Перші школи появляться тільки в сина Владимирового. Тот, котрий відкриє школи у Києві, коли захватить, забере престол, будучи новгородським князем. А ті двоє откуда? Ну почему церковні і російські історики, і церковні українські історики ну настільки свідомо скривають, що вони получили освіту від трьох братів Угринів Русинов, получили образование от Мойсея, Угрина, Георгія і Єфрема. Будучи похожими в житті хоч маленько на святих, ми тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.